Дякую, Олександре, за надане слово. Ви вже фактично всю нашу діяльність і всі наші ідеї розкрили. А, будучи представником громадянського суспільства, я думаю, що всі погодяться, що наше основне завдання – це захищати права і свободи громадян. А право на безвізовий режим – це одне з цих прав. першого липня в нас фактично керівники політичних фракцій вкрали це право. І тому ми вирішили солідаризуватися з колегами з Європи без бар'єрів та з іншими громадськими організаціями для того, щоб публічно якось боротися з тим, що відбувається. І в п'ятницю ми вирішили провести першу акцію. Ми будемо проводити активну свою діяльність впродовж літа і осені. І дуже символічно ми звернулися до посольств всіх країн-членів Європейського Союзу і попросили всіх послів тимчасово обмежити безвізовий в'їзд для наших керівників всіх політичних фракцій, для тих осіб, які не доклали ніяких зусиль, щоб в липні ми, щоб вони в липні поставили на порядок денний цей важливий законопроект. А враховуючи цю обставину, я маю два запитання до депутатів, хоча їх тут дуже мало, і пропозицію до журналістів, щоб вони ці два запитання задавали всім депутатам. А я хочу запитати в депутатів, чи вони готові підтримувати нас, громадянське суспільство і громадян України у боротьбі за безвізовий режим і публічно здати свої дипломатичні паспорти. Таким чином ви покажете нам, як ми можемо відрізняти тих депутатів, які підтримують чи не підтримують безвізовий режим. А друге питання, яким чином взагалі Верховна Рада планує виконати домашнє завдання, яке поставив Європейський Союз, оскільки, як зазначив Олександр, що Кабмін вже виконав своє домашнє завдання. Які ваші плани?